Я послухайте, я не хочу, щоб ми опять зробили бардак. Послухайте, без бардак не треба. Я вам сказав, які ми питання сьогодні розглянемо. Якщо у вас є питання до старости, я вам сказав, в якому ракурсі ви повинні працювати. І ми послухайте, якщо, якщо, якщо ви відпрацюєте це питання, ми знову прийдемо до вас, послухаємо вас, зробимо збори, голосу проголосуйте, більшість проголосує за нього, буде він. Проголосує за другу якусь кандидатуру, буде друга кандидатура. Але бардак не треба робити. Я вам винесли питання, я, винесли питання, які сьогодні необхідно вирішити. Це школа, садочок, ремонт школи, підготовка всіх всіх закладів, і вчителів, і дітей всіх до, до цього. Ті діточок, які переселенці, якщо залишаться тут, вони будуть ходити в школу і в садочок до нас. До нас будуть ходити. Ніхто дітей не буде виганяти, послухайте уважно. Вони будуть ходити в наші заклади.
Тихо.
Микола,
Тихо.
послухайте, а підождіть, ви можете залишитись і працювати далі. Я сказав, що послухайте, ви ж зібралися, ви депутат, ось депутат, це староста є. І ви, ви виконуєте свою роботу депутатську. Ви ж не, не... А в мене час, я вам сказав, куди нам треба їхати. А ви зараз мені ще хочете час на час збори зробити.
Так треба було собратися, балакати за школу.
Да, питань нема.
Так ви дайте сказати людям, що ви перебиваєте.
Я спитаю, шановні, до мене, як до голови, є питання?
Нема.
До, е, до...
Там немає.
Будь ласка, тільки не кричіть.
Василь Григорович, в мене є до вас запитання.
Да.
Значить, коли ви тоді тягли нас у пекло, це в Обухівку блядську, так? От я вам тепер зачитаю. Шановні односельчани, завдяки безперервній боротьбі Миколаївської селищної ради та активу селища за об'єднання території громади понад два з половиною роки ми вийшли на етап та останнє слово має сказати громада. Ми стояли і виконали свої місце, місії, тепер слово за вами. Об'єднана територія громади Обухівка, Миколаївка врятує нас від зубожіння, яке є наслідком безвідповідального і бездарного керування діючими очільниками Петриківського району. Фух, тут мене тут і я згадую так. Чому Миколаївка потрібно це об'єднання? Тому що це асфальтовані дороги. Де? Освітлення по всіх вулицях. Де? Своя Миколаївська школа, а не Курилівська. Де? Дитячий садочок з євроремонтом. Де?
Я все почув.
Клуб з опаленням. Одну минутку, я зачитаю людям. Клуб з опаленням. Тренажерний зал для молоді. Де? Будівництво містоутворюючого підприємства з робочими місцями. Де? Очистка і розвиток зони відпочинку біля Дніпра і Сомівки. Де? Можливість самим розпоряджати своїми землями. Депутати Миколаївської селищної ради.
Закінчили?
Скажіть, будь ласка, Василь Григорович, що тут виповнено за ці два роки, що, ви, що ми зараз тут? Де дорога та, що ви казали, буде?
Підождіть.
Я ж вас не перебивав. Це мене на сесії на своїй, що закривали. Це ж, блядь, хто сказав, хто буде голосувати за тайне голосування? Та це не детальне голосування, це голосування моїх односельців. Так що успокойтеся. Я довго це терпів у час. Значить, де, що ви зробили за два роки за ці? Хоч олег.
Що він ісполняв? Исполнитель, що він ісполняв?
Що?
Руководитель села.
Ну, що ж зроблено в селі? Де ті лампочки? Як ще поставили поначалу, кинули лампочку і все. Коли люди дзвонили, почалась війна, люди дзвонять. Кузьміч, лампочка горять, виключи. Я подзвонив до старості. Ти що, бля, шизонутий, час не по тому стріляй, ти по лампочках. Дзвонив до вашого, до вашого сім, сім, Сімко, Сімко. Мені прийшлося його послати на Велику Гору, де альпіністи не ходять, бо ви були на курортах якраз. Ми без Васі Григоровича нічого не рішаємо. Поки люди таки догавкались, відключили світ. Григорович, я нічого не бачу. І коли наш староста, ми йому допомагали, я, Кисіль, покойний Ваня Бутрик, допомагали все як могли. Я в зубах копав, тягав березки. Він сказав, це мене не інтересує. І зараз його весь актив, який ми його піддержували, ми ушли в сторону. Хай, хай його піддержують той, хто за кого він зараз голосує. Так що, Василь Григорович, я не проти старости, ми їх можемо міняти як перчатки. Ну, його треба просто поставити на нормальне русло, і щоб він робив, а не дурака валяв і не слухав жінки. Все, значить,
При чому тут жінка?
Дві хвилини, можна?
Молодець.
Ви п'ятнадцять хвилин говорили, я дві хвилини, можна?
давайте.
Будь ласка. І ви мене послухайте.
Як я?
Ні, мені дві хвилини.
Хватить.
По-перше, я вже по старості сказав вам, що треба зробити. Старосту ви вибираєте, а не я.
Я, я, я до вас дзвонив, да.
Не вибирайте.
Ви запропонували, депутати проголосували.
Ще раз розказую. Я призначаю, я призначаю. Але ж не я його поставив. Не я його так знав, як і вас.
Ми його вообще.
А хто його вибирав?
А хто його поставив?
Були рекомендації, його призначили. Які рекомендації? Зараз, якщо ви хочете змінити або когось другого, будь ласка, те, що я сказав.
От кого?
У вас є селище, не так то багато, всього тисячі чоловік. Це робиться за неділю, всі підписи. Де кого більше, кого менше, підтримують, обрати. Збори зібрали і вибрали старосту. Або залишили цього старосту, або обрали другого. Тепер по цьому, по тих об'єктах, які я вам обіцяв. Значить, перше.
Війна.
Послухайте. Ну, проекти всі зроблені, все зроблено. Це ж не брехня. Проходьте, ми проплатили. Значить, гроші були вже виділені в Кабміні. Вам я депутат Верховної Ради говорив, що гроші виділені були вже. Проект є на дорогу ми зробили, а виділені гроші в Кабміні.
Проекти на Золотівську дорогу є.
Ну, війна, ми не побачили.
Ми другу половину грошей, я вам скажу, в Обухівці ви бачили, що дорогу ми зробили, а на Граніку не спіли зробити. Бо ну, до зими спіли. Вибив я ще туди сто мільйонів на Обухівку, зробили дорогу, а на Граніку не зробили, бо війна. І зараз як куди не кидаєшся, війна. Всі гроші.
То дорога автодор строїть.
Тож служба автомобільних доріг.
Та автодор же строїв, а гроші хто їздив?
Не кричіть.
Дядьку мій, ну йолки-палки.
Дома будете кричати на жінку, на мене нічого кричати.
Не хочу, навіть говорити про дурна.
Не треба мене кричати.
Все, вибачте мене.
Я не боюся, в мене було двадцять дев'ять тисяч людей роботи.
Так вы ж тоже не кричите, держите
Не беріть на
Все,
себя в
горло, ви це
дякую вам.
руках.
Люди добрі,
вмієте, я знаю.
Ти сиди отам.
спасибі.
Не беріть на горло.
Дай Боже здоров'я.
Кроме мене, як я, я вас більше всіх знаю.
Вы ж сами себя так
Сергій,
Так що не
ведете.
прийшли і все зробимо.
Кому-то указ.
Шановні, послухайте мене далі.
Все, до побачення, всіх благ, шановні мої.
Комусь подобається, комусь ні.
Всього, до побачення.
Ну я вам скажу.
До побачення.
Тихо!